У цьому відео я буду працювати з тригонометричними функціями, синусом та косинусом, а саме я хочу знайти їхні точки перетину, їхні спільні точки на проміжку від нуля та до двох пі. Отже, кут альфа, кут, з яким я буду працювати, коливається у проміжку від нуля, він більший за нуль і менший за два пі радіанів включно. Для цього я використаю координатну площину, на якій я буду будувати графіки функцій, та одиничне коло, за допомогою якого я знайду значення функцій у заданих точках. І перший мій кут – це буде нуль радіанів. Так буде виглядати промінь, і точка перетину цього проміню та одиничного кола матиме координати один за х і нуль за y. Тут важливо згадати, що х-координата у нашому випадку це значення косинуса альфа, і y-координата це значення синуса альфа. Окей, тоді косинус у нас, звісно, буде дорівнювати одиниці, і синус буде дорівнювати нулю. Переходимо до наступного кута. Нехай це буде пі на два. Будую відповідний промінь. Це буде мій кут. Звісно, рухатися я буду проти годинникової стрілки, аби у мене утворювалися додатні кути. Знаходжу координати точки перетину. Х-координата це у мене нуль і y-координата один. Записую, що синус альфа дорівнює одиниці і косинус альфа дорівнює нулю. Переходимо далі. Далі я працюватиму з кутом пі радіанів. Пі. Координати цієї точки у мене будуть мінус один за х і нуль за y. Записую синус альфа дорівнює нулю, синус від пі дорівнює нулю і косинус дорівнює мінус одиниці. Тепер ще один такий унікальний, скажімо, кут. три пі на два. Так от. три пі на два. Координати цієї точки це нуль за х і мінус один за y, тобто синус альфа у мене дорівнює мінус один і косинус альфа дорівнює нулю. Звісно, та, це три пі на два. І останній поки що кут у цій таблиці це два пі. Чим він відрізняється від попередніх? Що ми вже були в цій точці. Синус – це, як і косинус, функції періодичні. А отже, у випадку з кутом два пі я знову матиму координати точки один та нуль. Тобто синус альфа дорівнює нулю і косинус альфа дорівнює одиниці.
Добре, можемо перейти до побудови графіків функцій. Почну з кута нуль радіанів, далі π на два це у мене y буде дорівнювати одиниці, тепер π знову нуль, три пі на два, три пі на два це мінус один, і два пі це знову нуль. Окей, поєдную ці точки між собою. Так, так і так. От, щоб не перетиналось з два пі, якби його обережно, от так от нехай буде. Так, і тепер можна перейти до побудови функції косинус. Коли я буду працювати з кутом нуль, мені треба поставити точку з координатами нуль, один. Тепер π на два нуль, π мінус один, мінус один. Рухаюся далі. три пі на два це нуль. І два пі знову один. Поєдную точки між собою. Так. Добре, тут у мене вийшло трохи кривенько, звісно, але уявімо, що обидві ці точки мають y-координату мінус один. І я маю дві точки перетину. Отут тут і тут так само. Я бачу, що ця точка рівно віддалена від нуля та від π на два. Π на два. Тоді я можу сказати, що її х-координата це π на чотири. І тут, уже у цьому випадку ця точка рівно віддалена від π та три пі на два. І тоді вона має координати, вона має координати п'ять пі на чотири. Тепер я хочу знайти значення функції синус та косинус у заданих точках. Для цього я трохи почищу те, що у мене вже є на одиничному колі, аби мені було місце, де працювати, і зображу на ньому кут π на чотири. Π на чотири. Та опущу перпендикуляр і бачимо, що у мене утворився прямокутний трикутник. Аби мені було трохи приємніше з ним працювати, я побудую його ще трохи у більшому масштабі. Тут у мене зберігається мій кут π на два, тут π на чотири. І оскільки я знаю, що сума усіх кутів трикутника дорівнює π радіанів, то π мінус π на два мінус π на чотири – це π на чотири.
Отже, я маю два рівних кути, і тоді можу сказати, що цей трикутник є рівнобедреним. Позначу цю сторону як х, тоді ця сторона так само дорівнює х. І насправді ж я знаю третю сторону. Вона на одиничному колі є радіусом, власне, цього одиничного кола. Отже, має довжину один. І тепер, якщо я використаю теорему Піфагора, то я зможу знайти значення х. Запишу це нехай тут. Х квадрат плюс х квадрат, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Одиниця в квадраті. Є два х в квадраті дорівнює одиниці, х в квадраті дорівнює одна друга. Ну, і тоді, звісно, х буде дорівнювати, дорівнює плюс-мінус одиниця поділити на корінь із двох. Ну, я ще можу сказати одну важливу деталь. Ми ж зараз працюємо з трикутником, і у трикутника не може бути від'ємної сторони. Отже, я можу записати, що х дорівнює одиниці поділити на корінь із двох. Дорівнює, дорівнює. Чому я поставив дорівнює? Бо мені не подобається, що у нашому знаменнику є квадратний корінь. Тоді я можу помножити наш дріб на корінь із двох, поділити на корінь із двох. Бачимо, що і чисельник, і знаменник у цьому дробі рівні. І тоді початкове значення наше ніяк не зміниться. І у результаті я матиму корінь із двох поділити на два. Окей. Перейду до нашого одиничного кола. Якщо тут у мене довжина цієї сторони це корінь із двох на два, то y-координата цієї точки корінь із двох на два. Якщо довжина цієї сторони корінь із двох на два, то х-координата цієї точки корінь із двох на два. Так і запишу. Х-координата корінь із двох поділити на два, y-координата корінь із двох із двох поділити на два. Ну, в принципі, все доволі логічно, вони дійсно є рівними, це я бачу із графіка функцій. Я можу спробувати це якось акуратно записати у нашу таблицю значень. Що коли я працюю з кутом пі на чотири, то синус альфа у мене буде дорівнювати кореню із двох поділити на два, і косинус альфа так само буде дорівнювати кореню із двох поділити на два.
Добре. Час перейти до наступної нашої точки перетину. Це п'ять пі на чотири. Я раніше працював з кутом пі на чотири. І тепер мені треба до нього додати пі. Так я і зроблю. І у мене утворюється такий от кут. Якщо я опущу перпендикуляр до вісі іксів, то побачимо, що у мене утворився точно такий самий трикутник. Тут у мене буде довжина гіпотенузи одиниця, тут кут дев'яносто градусів, тут пі на чотири, звісно. Окей, оскільки це є вертикальними кутами. Тоді я можу прийти до висновку, що довжина цієї сторони – це корінь із двох на два, як у нас і було тут, і довжина цієї сторони так само корінь із двох поділити на два. Але є нюанс. Зараз ми перейдемо до написання координат цієї точки, і вони, на відміну від попереднього випадку, матимуть не додатні значення, а від'ємні, оскільки ми знаходимося зліва від вісі y і знизу від вісі іксів. Тобто координати цієї точки, точки перетину, будуть дорівнювати мінус корінь із двох поділити на два і мінус корінь із двох поділити на два. Запишу це у таблицю значень. Тут у мене ще менше місця, але нічого. п'ять пі поділити на чотири дорівнює. Синус п'ять пі на чотири буде дорівнювати мінус корінь із двох поділити на два, і косинус п'ять пі на чотири буде дорівнювати мінус корінь із двох поділити на два. На цьому і все.